Пуга вчиться допомагати або Історія про допомогу. Як же мені хочеться спати, сказала одного ранку сова Пуга, сидячи на гілці. Ще б пак, адже коли щоночі шукаєш собі поживу, то вдень треба неодмінно придрімнути на кілька годин. Аж раптом Пуга побачила черепашку Шашку, що ніс кудись важенький стосик книжок. Привіт, Пуго, сказав Шашка. Допоможеш мені донести ці книжки? Пуга позіхнула і похитала головою. Ні, мені саме час спати. Я допоможу тобі завтра. І зникла в дуплі. Щойно Пуга заплющила очі, її сполохав раптовий шум. Пуга визирнула з дупла, щоб побачити, звідки він лине. Вона роззирнулася і помітила Квачика, який голосно кумкав на листі латаття. Чи не міг би ти замовкнути? Сердито пробурмотіла сова. Я намагалася заснути. Я загубив у ставку свою улюблену іграшку, прокумкав Квачик. Ти мені допоможеш? Може, побачиш її зверху? Так, авжеж, але не сьогодні, відповіла Пуга. Можливо, завтра, а зараз я дуже хочу спати. Пуга повернулась у своє дупло і заплющила очі. Пуга вкотре за сьогодні заплющила очі, але сон до неї не йшов. Крізь чималу щілину в корі в дуплі свистів вітер. Пуга стала міркувати, як би то їй позбутися протягу, аж раптом у неї виникла чудова ідея. У ставку є камінець завбільшки зі щілину, тож ним і можна її заткнути. Аго, Квачику, ти міг би витягти зі ставку камінець? Спитала Пуга в жабеняти. Мені не можна мочити пір'я. Авжеж, залюбки, відповів Квачик і, стрибнувши у воду, витяг потрібний камінець. Але сил дотягти камінець до дерева жабеняті забракло. Агов, Шашко, чи міг би ти принести мені отой камінь? Спитала Пуга в черепашки. Авжеж, залюбки, відповів Шашка та поволеньки перекотив камінь до дерева. Проте покласти його до совиного дупла в Шашки не вийшло. Агов, Чубчику, чи міг би ти покласти цей камінець до мого дупла на дереві? Спитала Пуга у мангустеняти. Авжеж, залюбки, відповів Чубчик і поклав камінець у совине дупло. Пуга заткнула ним щілину, і в дуплі стало тихо та затишно. Пузі стало дуже соромно. Хоча вона і не допомагала жодному зі своїх друзів, вони не відмовилися прислужитися їй. Вибачте мене, будь ласка, сказала Пуга. Я мала допомогти Шашці нести книжки, а Квачику знайти загублену іграшку, а Чубчику збирати дрова. Я думала тільки про себе, натомість ви відразу мені допомогли. Дякую вам, друзі. Ми тебе вибачаємо, Пуго, загомоніли втішені звірята. Адже так мають чинити справжні друзі. Вони завжди допомагають одне одному і отримують допомогу, коли потребують її самі.